Махачев чи Арман Царукян. Друга зустріч між Ісламом Махачевим і Арманом Царукяном стала однією з найочікуваніших подій року в світі ММА. Їх перший бій, що відбувся у 2019 році, закінчився перемогою Махачева рішенням суддів. Відтоді обидва бійці значно вдосконалилися. Махачев став чемпіоном легкої ваги, а Царукян зміцнився у статусі одного з найнебезпечніших претендентів дивізіону. Сильні сторони Іслама Махачева. Іслам – це уособлення ідеального борця. Його греплінг, контроль у партері та здатність переходити з позиції в позицію майже без помилок вражають. Він добре читає суперника та нав'язує свій стиль бою, не допускаючи ініціативи з боку опонента. Ще однією перевагою Іслама є його досвід у п'ятираундових боях. Він неодноразово демонстрував, що здатний працювати на високому темпі до самого кінця, а його ударна техніка